Охорони здоров'я Одеської міської ради. Інформую, що на виконання постанови Кабміну від 28.23 року номер 174 «Деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я», якою затверджено порядок функціонування госпітальних округів і госпітальних кластерів та встановлення їх меж і перелік, проведення реформи, один порядок денний, питання одне щодо з'єднання пологового будинку номер 5 Одеської міської ради та 10-ї лікарні. Перше, що починаємо, обираємо головуючого та секретаря. Пропоную обрати головуючим Вагапова Андрія, секретаря Куценко Ірину. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно, пане Андрію, прийміть.
Колеги, доброго дня, присутні. Так, не працює. Розглядаємо питання щодо приєднання п'ятого пологового будинку до 10-ї лікарні Одеської міської ради. Пан Левон, підкажіть, будь ласка, ми минулої комісії розглядали питання стосовно призупинення розгляду. Які зміни?
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, хто бачить нашу трансляцію, хочу зазначити, що ми...
Мій, тільки мій працює.
Хвилинку.
Ну-ка.
Так, чутно?
О.
Спроможні мережі закладів охорони здоров'я, затвердження порядок функціонування госпітальних округів і госпітальних кластерів. Так, на минулій сесії ми вже приєднали всі пологові будинки 1, 2, 4 та 7. І ми поспілкувалися з нашими юристами, спілкувалися з Міністерством охорони здоров'я і прийшли до висновку, що так, дійсно, і п'ятий пологовий будинок можемо приєднати до 10-ї кластерної нашої лікарні, і фінансування від Європейського банку реконструкції і розвитку буде йти, тому ми виносимо це питання на цю сесію.
Тобто можна заспокоїти усіх, що фінансування, яке заплановано безпосередньо на п'ятий пологовий будинок, продовжиться, та вони отримують ці кошти, але у складі 10-ї.
Так. 10-ї нашої кластерної лікарні.
Угу. Добре, дякую.
Запитання?
Ні. Коли ми розглядали це питання в той раз, я коли читала лист від Міністерства охорони здоров'я, я сказала, що там немає ні жодного слова стосовно того, що нам потрібно виключити цей пункт або убрати щось. Тому ще тоді ми могли прийняти рішення стосовно до включення до порядку денного сесії. Тому це суто технічне питання. Але ми з вами, <laughs> вибачте, але ми з вами виключили тоді, а сьогодні нам потрібно, як секретар комісії, кажу вам, нам потрібно включити це до порядку денному, сказати про це на погоджувальній раді, та так як ми подавали всю у порядок денний завчасно, тоді нам не потрібно публікувати, бо в публікації воно вже є.
Я хотів додати, що ми мали минулої комісії провести це питання, тому що у нас не було ще відповіді від департаменту і від департаменту остаточної, і від юристів. Зараз юристи надали пояснення, тому ми повертаємо це питання. Пропоную голосувати.
Колеги, є питання, можна, будь ласка, поки ви не прийшли до голосування?
Так, звичайно.
Я бачу, на сесію виходить два питання: 7.3 та 7.4. Приєднання п'ятого будинку та 11-го. Скажіть, будь ласка, яка судьба з першим пологовим будинком?
На минулій сесії ми вже приєднали, пан Володимир, перший пологовий будинок до 11-ї лікарні. На цю сесію виходить наш п'ятий пологовий будинок по приєднанню, це вопрос 7.3, по приєднанню до 10-ї лікарні і 7.4 приєднання інфекційної лікарні до 11-ї кластерної лікарні.
Скажіть, до 11-го ми також, от я бачу пункт 7.4, інфекційну лікарню також доєднуємо до 11-ї.
Інфекційну лікарню. Так.
Що буде з адміністрацією цих пологових будинків?
Буде у них, це відокремлений буде підрозділ зі своїм директором і буде адміністрація, але ми розуміємо, всі медичні працівники як працювали, так і будуть працювати. Але якщо не потрібна така кількість буде бухгалтерів чи економістів, буде їм предлагати в інших закладах. Сьогодні є питання до трудоустройства наших бухгалтерів, і ми їх...
Тобто ми це робимо з метою скорочення штату, економії бюджету.
Ні, ми це робимо не з метою скорочення штатів. Хочу нагадати, що 28 лютого 2023 року постановою Кабінету міністрів номер 174 стартувала спроможня мережа і є надкластерні, в спроможній мережі надкластерні, кластерні лікарні і загального профіля лікарні. По місту Одеси є три кластерних лікарні, вони можуть оказувати 20 напрямків оказання медичної допомоги. Один із цих напрямків – це Родоспроможення. І тому ми приєднуємо пологові будинки. І Міністерство охорони здоров'я 28 червня 2023 року погодило спроможню мережу по всій Одеській області, включно і місто Одеса.
Можна додати?
Ну, це у вигляді рекомендацій, я так розумію.
Можна додати?
Що? Ні.
Це обов'язково ми повинні прийняти це рішення.
Це звичайно обов'язково, тому що на 2024 рік Міністерство охорони здоров'я буде, якщо є якесь обладнання чи фінансувати ремонтні роботи тільки в кластерних, надкластерних лікарнях.
Можна додати?
Зрозуміло, дякую.
Можна додати? Тільки декілька слов ви сказали стосовно штатів. Штати ми можемо формувати тільки після того, як буде рішення. Але є такий пропонуючий штатний розклад, де окремим відділом, відокремленим підрозділом є пологовий аспект. І там є і медичний директор, і директор, там є все прописано у кожного. Але ми з вами, як депутати, потрібно розуміти, що пологів вдвічі менше, ніж раніше. І така кількість людей, яка співпрацює і працює, також неможливо. Тому деякі будуть об'єднуватися, деякі будуть працювати в іншому місці. Було дуже багато питань у нас на комісії, прийшла представник поліклініки, жіночої поліклініки, жіночої консультації. І питали, чи будуть жіночі консультації. Хтось сказав неправду, що не буде жіночих консультацій. Вони всі залишаються, всі будуть працювати, але ми будемо тільки ті повинні працювати, хто працюють. Інші будуть отримувати також інші спеціалізації, і ні жодного людину ми не втратимо і не залишимо без робочого місця. Тобто є така комісія, робоча група, яка співпрацює зі всіма. І ми розмовляємо не тільки з штатним розкладом людей, які, але й з персоналом. Медичний персонал. Я просто входжу за цю групу, і ми розмовляємо завжди, що жодна особа не залишиться без робочого місця.
Добре, дякую. Скажіть, а баланс, який... Ну, у мене є питання як в депутата. Більш відволікаєте. Скажіть, баланс, який є у цих пологових будинків, він буде переданий автоматично до кластерів вже? Ми не втратимо ні будівель, ні...
Що? Ні, ні будівельні, вони переходять повністю до цієї лікарні.
Все. Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Шановні колеги, пропоную голосувати за питання. Пан Левон. Одноголосно.
Вичерпано. Порядок денний.
Комісію, порядок денний комісії вичерпано. Комісія закрита. Дякуємо.